Кішечка наша з'явилася у двадцятому році. Внучка принесла її отакусіньку, полтора місяця їй було. Стали читати кошачі імена, і вона на Дарсі нявкнула. <laughs> Рішили, що це буде Дарсі. Вона така неручна, характер такий у неї, що вона за себе вона постоять може, в обіду не дасть. Я народилася в Слов'янську і там жила, поки в двадцять другому році до нас не стала прилітати. Їдемо в Київ. Як же ми її бросимо? Сумки ми її везли. Дуже вона так это, капризничала. Получали ми від Червоного Хреста противопаразитарне. Для профілактики ми її капаємо регулярно. І е, корм. А зараз, звісно, желательно переноску. Ми ж надіємося, що ми ж будемо додому їхати.